Зайві старі мешканці притулку для людей похилого віку в Бобринці на Кіровоградщині можуть опинитися на вулиці. Місто і район не домовилися, хто має фінансувати соціальну службу, а отже і будинок для старих. Тим часом харчів, грошей на комунальні послуги і зарплату персоналу в закладі залишилося на лічені тижні. Подробиці дізнавалася Олена Шворак.
У цих стінах доживають віку два десятки самотніх пенсіонерів. Досі держава забезпечувала їх їжею, одягом, а головне – дахом над головою і доглядом.
Сестри дуже хороші, санітарочки теж. На їх обідеться дуже, дуже важко.
Усе змінилося цього року після утворення у Бобринці територіальної громади. Будинок для стареньких під загрозою закриття. Тут кажуть, у районної влади на утримання закладу немає грошей, у територіальної громади – бажання.
Цей заклад ні в якому разі закривати не можна, тому що люди потребують нашої допомоги.
Однак літні люди, бідкаються працівники центру, можуть опинитися на вулиці. Серед них дев'яносторічна бабуся загиблого бійця АТО. Після смерті онука доглядати її нікому.
Чоловік зарані помер на фронті. Син там десь в Чорнобилі був, а внук ось погиб в авто. І в мене більш нема нікого.
Територіально будинок старих розташований у Бобринці, однак мешкають тут і жителі районів. Відтак влада вирішила годі годувати чужих пенсіонерів. Очільник територіальної громади твердить, він створюватиме власний центр обслуговування нужденних і даватиме гроші лише на бобринецьких стареньких, а не на усе відділення.
Ми вивчимо питання, чиї це люди там знаходяться, на якому вони фінансуванні, яка вартість. Якщо наших там п'ять осіб, мені дешевше купити їм квартири, нанять особисту сиділку.
Районна рада такий підхід до справи засуджує.
Ви взяли повноваження на себе хазяйнувати, то хазяйнуйте так, як закон це просить. І не, не просить, а вимагає, а не так. Те ми візьмемо, те, що нам вигодно. Освіту ми взяли, бо це з державного бюджету йде субвенція. Медицину теж ми дамо, бо це державна субвенція. Вибачте, а це, та, це вони повинні за свої кошти утримувати.
В облдержадміністрації кажуть, неодноразово закликали сторони до переговорів і пропонували співфінансувати заклад, але поки марно. Для переговорів про долю стареньких у район днями вийде спецкомісія. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, Т С Н, один плюс один.